Україна не лише географічно розташована у центрі Європи, але й вона нині на вустах усіх європейських лідерів і світових лідерів. Під час другого дня Мюнхенської безпекової конференції саме про Україну і вирішення конфлікту на Донбасі говорять учасники конференції як на основній сцені для дискусій, так в кулуарах і, головне, на приватних зустрічах. Відтак, український президент Петро Порошенко сьогодні по кілька разів проводив переговори з генеральним секретарем НАТО, канцлером Німеччини та віце-президентом Сполучених Штатів. Усі переговорники нині сходяться на тому, що військового вирішення конфлікту на сході України не існує. Потрібно домовлятися і говорити мовою дипломатії, а не ультиматуму. Однак у кулуарах усі політики говорять також і про те, що нинішні заяви без рішення головного агресора Володимира Путіна залишаються лише заявами. І учасники переговорів, а саме канцлер Німеччини Ангела Меркель і президент Франції Оланд, чекають зараз відповіді від російського президента, якому вчора пізно ввечері вони впродовж п'яти годин роз'яснювали і розповідали про черговий їхній мирний план вирішення конфлікту на е, Сході. І скільки б сьогодні Україна не слухала позитиву від європейських лідерів, на другий день Мюнхенської конференції стає очевидним, що Європа не готова в цілому ухвалювати рішення про збройну підтримку України, оскільки в такий спосіб вона може й сама стати учасником війни і бути втягнута у воєнний конфлікт. Російська ж Федерація сьогодні на Мюнхенській конференції була представлена міністром закордонних справ Сергієм Лавровим, і він у своїх висловлюваннях був не те що в меншості, а чи не єдиний. Він вкотре переконував присутніх у тому, що на території України триває громадянська війна, відношення до якої Російська Федерація не має. Він навіть згадував президента Януковича і знову переконував присутніх в тому, що його вигнали з країни і нелегітимно нинішня влада займає свої позиції, чим викликав масове обурення європейців. Як проходив другий день Мюнхенської конференції, я пропоную подивитися нашим глядачам у матеріалі, який ми підготували. сімдесят міністрів оборони та закордонних справ, двадцять керівників країн. Другий день Мюнхенської безпекової конференції набирає обертів. Головна інтрига порядку денного – українське питання.
More secure Europe than before.
Відвідавши Кремль, лідери Німеччини та Франції уже у Мюнхені продовжили спроби врегулювати озброєний конфлікт на українському сході.
Мовчанка на камери і постійні переговори за зачиненими дверима з українським президентом засвідчили: розв'язання проблеми після п'ятигодинних переговорів із Володимиром Путіним реальних результатів не дали.
Vergangene Jahr viel Leid und Zerstörung für Menschen in ganz unterschiedlichen Regionen dieser Welt mit sich gebracht hat.
За результатами переговорів у Москві я поки що не можу напевне сказати, що мирного врегулювання вдасться домогтися.
Und es brachte damit auch besorgniserregende Herausforderungen für die internationale Sicherheitspolitik.
Але ми впевнені, що дипломатичні зусилля були необхідними заради людей.
За півроку Європа мала зрозуміти, дипломатичних зусиль недостатньо. У дискусію з Меркель вступають американські конгресмени, котрі лобіюють надання зброї Україні. Проте в Європі про озброєння України і чути не хочуть, бо в результаті й самі можуть опинитися під кулями агресора.
Ніхто з нас не хоче воєнного вирішення.
Is on the one side you have Spetsnaz, Special Operations Forces, using the most latest weaponry that requires sometimes years to learn how to use.
Ніхто. Але якщо дипломатія не дасть результату, з одного боку ми маємо спецпризначенців, оснащених за останнім словом техніки, а з іншого – волонтерів зі зброєю ще сімдесятих, а то й шістдесятих років.
And on the Ukrainian side, you have volunteers using
Що ж робити?
Якщо ми допомагатимемо Україні зброєю, це призведе лише до ескалації конфлікту і розширення території, на якій ведуться бойові дії.
Absolut. Und ähm, die Frage ist, ob das ähm, so anders wäre, wenn die Bewaffnung der ukrainischen Armee etwas besser wäre.
Цей конфлікт не має військового розв'язання.
Da habe ich halt meine Zweifel. Ich glaube auch. Support Ukraine with all means, with all means necessary to defend, not to attack, but to defend its own people and its own territory.
Ми маємо допомогти Україні усіма можливими засобами. Не для того, щоб вона атакувала, а для того, щоб захищалась. Литва не веде дискусії, чи потрібно допомагати Києву. Ми вже це робимо, так є зараз і так буде завжди.
And Lithuania already is doing this. We are not engaging in
Проте Сполучені Штати не впевнені, що переможе дипломатія. Попри позицію Європи, у Вашингтоні можливість постачання зброї в Україну не виключають.
Я не думаю, що ми повинні виключати можливість військового варіанту, але навіть у цьому випадку не йдеться про відправлення військовослужбовців до України, йдеться про допомогу зброєю.
Президенте Путін, занадто часто ви обіцяли мир, а натомість відправляли танки, війська і зброю. Ми й далі підтримуємо Україну не для того, щоб розпалити війну з Росією, а для того, щоб Україна змогла захистити себе. Ми не віримо, що є військове подолання конфлікту, але ми також не віримо, що Росія має право на агресивні дії. Українці мають право захищатися.
Допомога Сполучених Штатів не приносить позитиву, вустами міністра закордонних справ заявляє Росія, наводячи приклад Грузії.
Спасибо, уважаемый. Был прямо поддержан э, государственный переворот.
І вкотре повторює наче мантру: в Україні громадянська війна, і Кремль тут ні до чого. Та віри цим словам у присутніх немає, а в Україні є докази протилежного.
Как только э, главные участники Минского процесса, украинские власти и представители провозглашенных республик Д Н Р и Л Н Р, достигнут договоренности по всем практическим аспектам выполнения каждого из, Минского, из Минского, из минских пунктов, я убежден, что Россия будет среди тех, кто обеспечит гарантии этой договоренности. А договариваться нужно напрямую. Не надо делать вид, что эти люди будут брать под козырек. Они живут на своей земле. Они воюют за свои, за свою землю. У них дело правое. А украинские солдаты, они не понимают, за что их бросают воевать.
Так, як ви намагаєтесь подати ситуацію в Україні, це просто неприйнятно.
Wir waren kurz vor dem Abschluss eines Partnerschaftsabkommens, das die Modernisierung auch der russischen Wirtschaft als Ziel hat und viele andere Beispiele.
Ви говорите про те, що до влади прийшли якісь націоналісти-фашисти, але це не так.
Aber wir haben, glaube ich, ein Regelwerk in Europa geschaffen, das bedeutet territoriale Integrität und Souveränität der Völker.
Двічі в Україні відбувалися демократичні вибори, які визнав світ. А от бойовиків, яких озброює Росія, не визнає ніхто. Навіть в Україні їх не визнають.
Und beide Prinzipien sind verletzt worden.
Скільки ще доказів потрібно світові, щоби визнати очевидний факт?
I take with me the passport and military I D of Russian soldiers, Russian, and leave it together with that, demonstrating to the whole world of the Russian soldiers and officers which
Я взяв із собою паспорти та військові квитки російських солдатів, російських офіцерів, які прийшли до нас. Це найкращий доказ російської агресії та присутності російських військ. Ми проводимо чимало прес-конференцій, на яких демонструємо усьому світу російських офіцерів та солдатів, що заблукали у сотнях кілометрів від кордону з повними танками спорядження, які вбивають наших солдатів, вбивають мирних українців десятками, сотнями, тисячами.
lost his way hundred kilometers from the border, killing my soldiers, killing Ukrainian civilians,
І так уже упродовж понад вісім місяців.
and that lasting long for the already more than eight, eight months.
Це трагедія для мого народу.
Але визнання терористичних республік Кремлем достатньо, щоб озброєний конфлікт на Донбасі був у центрі уваги всієї Європи та Америки.
This has become a spiraling tragedy for my nation.
Без російської зброї на сході України війни б не було, нагадує президент Петро Порошенко.
The death toll for the Ukrainian soldiers defending land from aggressor.
І зізнається, наодинці Україні з російською навалою не впоратися.
Ladies and gentlemen, I arrived here today with a very vivid memories of this conference from the last year.
Багато експертів припускають, якщо буде поставка зброї Україні, то відбудеться ескалація конфлікту. Але ми розуміємо, що якщо буде підірвана обороноздатність, то буде ще гірше.
It was just before Ukraine was paid to the bitter price over the hundred innocent lives lost on the Maidan for the right to become a democratic and European state.
І в ході цього конфлікту ми довели, що ми не будемо використовувати свою оборону для нападу. Ми хочемо підкріпити наш дипломатичний голос озброєнням, військовою підтримкою.
And I had felt such pride for my country here today in Munich.
Відображенням політичних дискусій безпекової конференції стала центральна площа Мюнхена. В той час, як керівники країн говорили про війну, вулиця і собі висловлювалася. Проросійські емігранти намагалися воскресити Радянський Союз і легалізувати терористичні псевдореспубліки. Проукраїнські активісти виганяли агресора з України і просили миру. З Мюнхена Ірина Герасимова, Микола Лебедєв, П'ятий канал.
Das heißt, Staats